Доброго дня, шановні, це перший урок, і сьогодні ми з вами встановимо середу розробки Intellij IDEA і розглянемо першу програму і запустимо її. І так, по-перше, нам треба з вами зайти у Google Chrome і написати Intellij IDEA Download. Працювати ми з вами будемо в Intellij IDEA. Для цього треба зайти на сайт jetbrains.com. Далі мене автоматично закинуло на сторінку, де можна завантажити. І перша версія, яку ми бачимо, Intellij IDEA Ultimate, нам не підходить. Це платна версія, вона буде працювати тільки 30 днів. Трошечки нижче прогортаємо і бачимо Community Edition. Саме ця версія нам з вами потрібна. Вона безкоштовно розповсюджується, і те, що вона може, нам повністю задовільняє наші потреби. Тому натискаємо Download, і в нас пішло завантаження. От іде завантаження. Після того, як ви завантажили, вам треба відкрити ваш завантажений файл. І так, після того, як ви завантажили, запускаємо файл від імені адміністратора. І відбувається установка програмного забезпечення. Натискаємо Next. Далі Next. Якщо хочете, можете поміняти маршрут, куди буде встановлена Intellij IDEA. Можливо, ваш диск C переповнений, то можете вибрати якийсь інший шлях, але краще цього не робити, хай краще встановлюється туди, куди пропонує сам інсталятор. Натискаємо Next. Далі, якщо ви хочете створити на робочому столі ярлик, можна поставити Create Desktop Shortcut. Натискаємо Next, Install і чекаємо, поки встановиться Intellij IDEA. І так, <clears throat> закінчилася інсталяція. Ми можемо відразу поставити галочку Run Intellij IDEA, якщо хочемо запустити. Ну, ми з вами хочемо ж правильно запустити. Тому ставимо галочку Finish. І відкривається вікно Intellij IDEA.
В нас питає Intellij IDEA, чи треба нам якісь імпортувати налаштування. Якщо ви перший раз встановлюєте, то вибираємо Do not import settings, натискаємо ОК. І нас вітає <clears throat> ось таке вікно. Перше, що нам треба натиснути, це плюсик New Project. Треба створити новий проєкт. Натискаємо. Далі. В мене вже встановлена JDK. У вас ще, скоріш за все, нема. І отут у вас буде написано червоним No SDK. Для того, щоб встановити JDK, JDK – це Java Development Kit, тобто це набір Java розробника. Без JDK не буде працювати Intellij IDEA. Тому натискаємо ось тут стрілочку і у випадаючому списку вибираємо Add SDK, потім Download JDK. Натискаємо Download JDK. Далі нам з вами потрібна перша версія 1.8, перша у цьому списку. Чому треба вибирати саме восьму версію? Тому що більшість програмного коду написано саме на цій версії. І всі інші наступні, вони не дуже сильно відрізняються. Там додані певні плюшки і трошечки полегшується життя програміста, але не суттєво. І для нас з вами треба вибрати саме 1.8. Натискаємо Download. Після цього йде завантаження, в мене вона вже завантажена, і у вас тут буде відображатися вже 1.8. Далі. В нас є дві галочки Add Sample Code та Generate Code with Onboarding Tips. Нам друга галочка не потрібна, тому що треба буде видаляти багато зайвого коду. Залишаємо першу галочку Add Sample Code. Саме ця галочка вам створить шаблон, у якому треба працювати. Ну і саме те буде, що нам потрібно з вами. Далі, name. Давайте дамо першому нашому проєкту ім'я. У Java прийнято ім'я проєкту писати з маленької літери. Тому ми напишемо first project. У мене вже є, тому я залишу project теж є. Хай буде first project. І після цього натискаємо Create.
Перед нами відкривається середа розробки Intellij IDEA. Відразу хочу сказати, що в мене ось цей шрифт дуже маленький. Скоріш за все, вам буде незручно дивитися це відео. Тому я його зараз збільшу. На жаль, Ctrl колесо миші тут не працює. Тому треба зайти ось тут, де, скільки їх тут, 4 полосочки, заходимо, натискаємо і вибираємо Settings. Далі нам треба знайти Editor і вибрати Font, шрифт. Далі, в мене стоїть 13. Я поставлю, мабуть, 19. Думаю, цього буде достатньо вам. І в мене шрифт збільшився. Тепер, я думаю, вам буде більш зручно передивлятися мої відео. Далі. Давайте розглянемо, що ми бачимо. Наше вікно поділяється на дві частини. З лівого боку в нас щось на зразок провідника. Тобто ми тут бачимо папочки, бачимо наші файли, які ми будемо створювати. Відразу дивіться, хочу сказати, що коли ми створили проєкт, у нас створилося декілька папок та файлів. Всі наші файли проєкту будуть розташовані у папці SRC. Далі, з правої сторони, отут більшу зону екрану займає саме код нашої програми. І в мене є номера рядків, перший, другий, п'ятий. Куди дівся третій, четвертий, він сховався ось тут під стрілочкою. Якщо ми натиснемо на цю стрілочку, то в нас розгорнеться і ми побачимо всі рядки. Ота галочка, яку ми поставили додати sample код, от вона нам і прописала ось ці рядки. Тепер давайте по кожному рядку пройдемося. Справа в тому, що Java розроблялася як мова програмування у стилі об'єктно-орієнтованого програмування. Якщо коротко, об'єктно-орієнтоване програмування – це коли ми проєкт розділяємо на частини. Це дає нам змогу легше додавати якісь частини до проєкту, легше орієнтуватися по нашому проєкту, ну і легше знаходити помилки. Погодьтеся, набагато краще якусь складну справу розділити на певну кількість більш маленьких справ, тоді ви швидше зробите цю велику справу. Так само і в об'єктно-орієнтованому програмуванні.
Так от, скоріш за все, у вашому проєкті буде багато частин, багато файлів. І кожен файл у Java називається клас. Тому перший рядок тут написано public class. Слово public можна інтуїтивно догадатися, що це для всіх, тобто цей файл можна побачити з інших файлів. Далі, main – це ім'я нашого файлу. Це саме main знаходиться у нас ось тут у назві, і отут ми бачимо main цей файл. Якщо ми клікнемо правою кнопкою по нашому файлу, виберемо Open in Explorer, то ми теж побачимо цей текстовий документ, в нього розширення Java, але якщо ми його відкриємо за допомогою блокноту, хай буде Notepad, то бачите, ось в нас є ті самі рядки, які в нас у програмі прописані. Далі. <clears throat> Файлів, а саме класів, у Java може бути багато. І треба Java розуміти, який найголовніший файл, з якого буде починатися, ну, компіляція, буде починати виконуватися код. Так от, другий рядок public static void main string args, він і вказує Java, що це буде початок виконання програми. Тому ми будемо з вами писати весь код між ось цією фігурною дужкою і ось цією закриваючою фігурною дужкою. Будемо писати у методі main. Це називається метод. І зараз в ньому лише один рядок System.out println hello world. Да. Про кожне слово ми з вами поговоримо пізніше окремо. Ви будете розуміти, навіщо тут кожне слово це і що воно означає. Далі. System.out println hello world. Начебто така довга команда, але найважливіше в цій команді лише print. Print – друкувати. Тобто ця команда System.out println надрукує нам у консолі Hello World. Поки що теж не заморачуйтесь, навіщо тут System.out. Коротко можна сказати, що out – це вивід, system у консоль, тобто виведи у консоль саме Hello World. Тобто тут написано, куди ми будемо виводити. Але пізніше ми поговоримо більш детально про це. Тепер, для того, щоб запустити програму, в нас є декілька варіантів. Перший варіант – це натиснути ось цю трикутну стрілочку. Якщо ми наводимо, нам підказує Run main Java Shift F10. До речі, відразу підказують гарячі клавіші. Тобто, якщо ви натиснете Shift F10, ваша програма теж запуститься. Я натискаю на цю стрілочку. В мене <clears throat> іде Build нашого проєкту. І от знизу у консоль мені вивело Hello World і знак оклику. Саме ці два слова та знак оклику написані між цими лапками. Давайте спробуємо іще вивести якийсь рядок. Для цього ставимо в кінець рядка курсор, натискаємо Enter і починаємо писати S, скорочений варіант out. Якщо ви напишете sout і натиснете Enter, то Java автоматично, ну не Java, а Intellij IDEA вам підставить цей <clears throat> такий довгий рядок System.out println. Тому не треба все це набирати. Краще користуватися підказками Intellij IDEA. Далі, для того, щоб ми вивели тут якийсь текст, наприклад, my name is Андрій. Intellij IDEA нам підкреслює це червоним. Червоне – це завжди погане, це якась помилка. До речі, файл main теж підкреслюється червоним, і тут ми бачимо теж червоне. У нас не вийде зараз запустити програму. І якщо я натисну знов на стрілочку, в мене почне запускатися, але буде помилка, скаже, що, ну, тут він каже, не вистачає дужки, але насправді тут проблема не в дужці. Проблема в тому, що ми не поставили лапки. І коли ми поставимо лапки, то все чудово. Червоне підкреслення зникло, і якщо ми знов запустимо, нам тепер виведеться Hello World, my name is Андрій. Вітаю вас! Ви тільки що написали свою першу програму, написали один рядок коду, але треба починати з малого. Зараз домашнє завдання. Виведіть на екран 4 рядки вашого улюбленого вірша за допомогою команди systemout.println. Дякую, до нових зустрічей.